Добрий раночок усім. Ось моя ранкова кава. Дітки ще сплять. Зараз у нас дуже ранні ранки, тому я п'ю каву в тиші. Бужу дітей і йдемо в школу.
Давай пока, братику. Все, пока. Зустріли тут котика красивого, да? Він, мабуть, з дому чийсь. Диви, який гарний. Красивий, ти хочеш його собі? Він там сидить.
В школу ми йдемо дуже швидко, а назад йдемо дуже е, помало. В школу прямо біжимо, тому що ми завжди запізнюємося. Я не знаю, як це наче виходити раніше, але так у нас якось виходить. А назад вже йдемо помаленьку, не спіша, Ангеліна вже йде пішком, вже вон лізе в пісок. <laughs> Поки обійде всі площадки. Зайшли тут на площадку, зараз ранок, тому нікого, нікого взагалі немає. Люди всі йдуть, позаводили дітей і йдуть. Зі школи садочка — це садочок. Ангеліна в нас вже без памперса, тому в нас маленьке досягнення. Але якщо далеко кудись йдемо чи їдемо, то я її ще одягаю. Ну, вчимося від цього відмовитись. О, як добре зранку, да?
Мені.
Тобі добре з мамою кататись? Ми вже дійшли додому, покажу вам, що прикупили. Чоловік замовив нам каву, я розчинної кави не п'ю, п'ю тільки заварну. І ще прикупили декілька шоколадок. Їх треба сховати, бо якщо я не сховаю, то вони з'їдять їх заразок. Чоловік може одну шоколадку з одним чаєм з'їсти, йому ніде не залипає. І ще купили сок. Таких от було чотири, але Ангеліна вже один випила. Зараз готуємо сніданочок з цією красунею, да? Да. І ще хотіла розказати вам з приводу е, горшочка. Можливо, комусь буде цікаво. Тримай. Текла, побігла. І так, що я хотіла вам розповісти з приводу памперсів. Е, в нас потрошки це виходить, не так, щоб сказати, ми повністю відмовились, то ні, тому що ми одягаємо, коли їдемо там в село, коли їдемо десь е, далі е, в машині, тому що може бути катастрофа. Я вже експериментувала, і катастрофа вийшла прямо у колясочку. Так що перестірувати і сушити коляску і автомобільне крісло не хочеться, тому на всякий випадок одягаю, а так вночі я її е, саджу на горшочок, кажу там: Ангелінка, давай е, сідай, коротше, вона така бистренько сонна така. І в неї все виходить. Я дуже рада, тому що вона вже велика дівчинка і вже, е, скільки тобі, Ангелін? Рік і дев'ять місяців. Рік і дев'ять. В грудні буде два рочки, вже така достатньо велика, розумна дівчинка. Тому, я думаю, саме час відмовлятися від підгузників. Відкриваю тут сок.
Я тут намагаюся зайнятися знову розхра... розхрам... розхламленням <clears throat> і хочу повідавати такі речі, як дитячий конверт. Ми використовували лише один разок Ангелінці. Потім тут ще є такі всякі різні, коротше, речі, спальний мішочок, зовсім такі зовсім майже нові класнючі речі. Ну і свої речі. Якщо не знайдуть вони нового власника, то поїдуть вони у село. Теж така сукня, нічого. Ну, коротше, всякі різні речі. І ще тут є бортики і постільна білизна. Теж її треба кудись пристроїти. Ми вже майже зібралися знову. Ой, доць, не тряси моєю рукою. Знову йти за дитиною в школу. Ми тільки те й робимо, це що... Да, що швендяємо, да? То прийшли... Ой, я тільки щось там зробила небагато. Боже, яке зеркало брудне, капець. Трішки-трішки щось зробила і знову, знову ми погнали в школу за дитиною, бо сказали, що самого пускати поки що ще не будуть. Ну, того року, щоб ви розуміли, пускати. Ні, це чисті речі. Це треба в поличку поставити. Це я взяла на запас ось там от штанішки, на всякий случай, вдруг буде у нас курйоз, то взяла штанішки. Молодець! Пішли?
Да.
Погнали! Все, погнали!
Да.
Да, я тут складала ще там щось не складала, ну тут, коротше, прибрала, все пофоткала, виставила, може комусь щось десь знадобиться. Ми вже вдома, я тут займаюся прибиранням, мариную м'яско, буду зараз сушити, Ангелінка поки що спить. Там вона спить, щось плакала, то я до неї бігала, займаюся трішки прибиранням. Хочу навести порядок, вже прибрала в холодильнику і прибираю ще тут на кухні. І тут Ростіку намила виноградик, він лопає, смачний. Виноград купували по сто двадцять гривень, кишмиш. Був ще по вісімдесят, але зовсім нещасний. Все, м'яско вже сушиться. Тут я його поставила, зробила багато більше спецій, щоб воно швидше було, довго не маринувала. Буквально з годинку і все. І поставила сушити, і зварила ще тут такий от суп з чечевиці та е, з плавлених сирків. Теж дуже смачно. Це воно так в мене кипіло. Оце от все так булькало і кипіло, а я не бачила тим часом. Хочу вам ще похвастати, що я викупила собі, а викупила собі ось таку от туш. У нас вона є і в магазинах Єва, і в магазинах щодня. Мені дуже подобається. Є така е, срібна, а є така золота. Ну, золота мені подобається більше, але одного разу її не було, я брала срібну. За цю ціну Якість просто супер. Це, мабуть, найкраще, що я знаходила, тому що бувало таке, що купувала дорожче, це десь до двохсот гривень коштує. Бувало таке, що брала чуть ли не за п'ятсот, але фігня з фігні. А це от вже користуюся, певно, що якась п'ята чи шоста вона в мене і дуже подобається. Я, яка шукала е- всі непотрібні речі, серед непотрібних речей я ще знайшла дуже багато. Дивіться, яка класна сукня, я її була купила ще в тому році, і я її ні разу не одягала. Дуже красива і легка. А літо та вже закінчується. Серед таких непотрібних речей знайшла дуже багато життєво необхідних, які я не ношу, повний гардероб, але ніхто їх не вдягає. Ось така от гарна сукня, гарна дівчинка.
У мене є яйця сир.
Ростик тут балується. І ми поїхали, ми поїхали за чоловіком зустрічати чоловіка, все як завжди.
Яйця сир.
Е, Ангеліна придумала собі на мене казати. Коротше, Ангеліна придумала собі казати, ми її вчили, як звати тата, як звати маму. І вона собі придумала казати на мене Мар'яна, ну тато так і є тато. А я залишилася Мар'яною. І вона вже буквально з тиждень ходить і говорить до мене Мар'яна. Типа, знаєте, подружка, і ти йди сюди. І вона постійно ходить, я їй кажу, я тобі не Мар'яна, я тобі мама. Твою маму як звати? Вона каже, Мар'яна. Я кажу, я хто? Вона каже, Мар'яна. Я кажу, а я хто? Вона каже, мама. Я кажу, і вона потім знову щось там проходить, і вона мене зве. І каже, Мар'яна! Маняня в неї виходить, Маняня, Маняня. Чоловік каже, ну, типу, я не поняв, що, що вона каже, що вона хоче. Оказується, це вона просто зве мене. Тож, на цьому ми будемо з вами прощатися. Сьогодні я весь день провела вдома, нічого такого м- крутого, бомбезного я не робила. Цілий день вожуся з дітьми. Все так, як у всіх. Ростік, будь ласка, не мотиляй камерою, бо будуть казати, що їм хитає. Не роби так, будь ласка, бо мене Ростік знімає. Тож, на цьому з вами буду прощатися. Вам пока-пока, гарного вам дня чи вечора, не знаю, коли це відео вийде, коли буде світло, коли буде інтернет, тому що в нас зникає і світло, і інтернет, і все на світі <laughs> разом пропадає. Якось такі в нас реалії. Даже сьогодні я Ростіка забирала зі школи, і <laughs> Ростік тут в мене оператор. Ростіка забирала зі школи і забирала вже з бомбосховища, тому що в нас є прекрасні, е, супер улюблені сусіди, яких ми дуже любимо. Е, щоб грім їх побив, звісно. Тож, е, всім пока-пока. Я вже три рази попрощалася, не можу з вами попрощатися. Все, всім пока-пока, гарного дня, всіх люблю, цілую і пока.